Я військовозобов'язаний. Е, Починаючи з першого дня війни і до моменту прийняття закону України про мобілізацію, я знаходився в Україні. Якби був тільки виклик, якби тільки Збройні сили України сказали, нам потрібен Яценюк, я б вже був у Збройних силах.
Друзі, ви ще пам'ятаєте цього «куля в лоб та куля в лоб»? Скажіть мені, чому всі військовозобов'язані, які не воюють, не мають можливості навіть вийти з квартири? На кожному повороті мобільний блокпост та Т Ц К. А цей герой вільно розгуляє по інтерв'ю та розповідає, що армія в ньому не зацікавлена. Так зачекайте. Виходить, що влада зацікавлена в комунальниках, будівниках, програмістах та, в принципі, тих людях, які ніколи не тримали зброю в руках, а ось таких термінаторах ні.
Если призовут, пойдете на фронт?
Если призовут, конечно, пойду. Я думаю, что все пойдут.
Если начнется военная агрессия, я, как бывший солдат, возьму автомат в руки и пойду воевать за Украину.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Я не служив.
Ну, а якби повістка прийшла, ти би, ти би що?
Я би побіг.
Ну, ти сидів за ти сам сказав, що ти сидів за комп'ютером тут.
Ну за каким компьютером, Кристина, блядь, у меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта.
А тим часом рішення Кабміну підняти заробітну плату ухилянтам в формі сколихнуло країну. Влада знову розставила пріоритети. Поліцейським встановили оклад не менше тридцяти тисяч, плюс надбавки та премії. А військові, які щодня ризикують життям не тільки на передовій, а й в тилу, отримують третій рік приблизно двадцять тисяч гривень.
Значит, мусорам зарплата тридцать тысяч, а пацанам двадцать тысяч. Вот это справедливость. Что ж они такое делают в тылу, я не могу понять до сих пор. Мирных людей заеб? Это тяжелая работа, типа. Закидывают машины с ТЦКшниками. Отправляют на фронт. Пиздец. Я в шоке, конечно, куда наша страна катится, блядь. Или война уже закончилась.
Це справедливо? Люди, які вживають не менш важливих заходів, захищаючи країну та щодня стикаються зі смертельною небезпекою, отримують менше, ніж ті, хто працює в тилу і часто контролює простих громадян замість того, щоб боротися зі справжніми загрозами.
Мотивація держави дуже проста. тридцять ментам, двадцять пацанам. Якщо ти не на прямій лінії зіткнення з ворогом, а там пару кілометрів від, ти получаєш двадцятку. Ти ремонтуєш машини за свій рахунок, заправляєш за свій рахунок, хаваєш, знімаєш житло за свій рахунок. Копи, які будуть в автівках попивають кавусік, стоять, може, на блокпостах даже там десь в секторі, ну і то відсотків не знаю скільки. Будуть отримувати тридцять тисяч. В принципі, мотивація держави щодо того, щоб іти на службу в Збройні Сили України, максимально отака прям.
Що я можу сказати? Зато копам стать нормально зараз, да? Скільки їх стало? З початку війни в три рази більше, кажуть, да? І всі вісімдесят п'ять відсотків призовного віку з нормальним фізо, з поводженням зброєю, але ми ж не воюємо, бо копи не призначені для того, щоб воювати. Не всі, звісно, да, ми знаємо, люди хижаки, є якийсь певний відсоток копів, які воюють. Таким велика шана і подяка. А решта копів просто.
І військові масово висловлюють занепокоєння цим рішенням влади. Терміново потрібна ротація. Пацани сутками на службі без вихідних та отримують двадцять тисяч, а ці ухилянти в формі. Графік роботи по вісім годин, працюють вдома, ночують, плюс вихідні і тридцять тисяч. Так, я розумію, що є підрозділи з поліцейських, які напередку, але якщо казати у відсотковому співвідношенні, то це мізерні цифри.
За три роки в нас не було достатньо озброєння, ніколи не було мобілізації, тотальна корупція і крадівництво. Чи ви думаєте, оці всі замірення, перемірення покращать ситуацію? Як крали у Умєрової ця мусарня і шмигальня, так і крадуть далі. І будуть красти. Не буде покращення мобілізації, не буде кращого забезпечення, Трамп більше зброї не дасть. Мудрі керівники, які б мали бути українцями, якби нас українець був верховний головнокомандувач і президент, і патріот, да? Він би за три роки наладив масове виробництво зброї і Б К, мобілізував економіку, мобілізував державні органи влади, депутатський корпус, правоохоронну систему і відправив би на війну не кривих, сліпих, а ловить по вулиці. Да? І тоді б у нас, мабуть, інша ситуація на фронті була із забезпеченням. А так, ну, давайте по-чесному, дуже мало людей із, скажімо так, хто побагатше сослов'я воює. В основному воюють, скажімо так, хто на первій соціальній ступеньки стоїть, да? Люди пішли, бо більш там патріотів. А ця вся грядка, вона збереглася, і можна, дивлячись по тому, як вони хочуть чи не хочуть виграти війну, по збільшенню заробітних плат. Вчора мусорам, мусорам, яких неізвісне кількість астрономічне, перейшло на сторону ворога. Якісь йоб з усіх сіл і міст, блядь, тікали, да? Повтікали в Закарпаття. Міністр їхній Клименко втік у Львові, сидів півтора місяця, горіляку смалив там зі своїм полковники, начальники управлінь, блядь, поверталися генералами, блядь. Диво дивне, блядь. А ця шмигальня і мусарня, а, з них є п'ять відсотків поліції, які на фронті хлопці, да, які воюють. дев'яносто п'ять відсотків це вообще для мене абсолютно незрозуміло, ні на що не здатне формування, крім а, того, що я бачу і чую від цивільного населення.
А, кришування проституції, кришування, блядь, вуличної торгівлі, побори на дорогах, побори, блядь, з ТЦКшниками, з усіх кримінальних проваджень, блядь, одне зло. А, і тим более узурпація сейчас кордону, уже долізли туди, блядь. Всі теми, блядь, всі кримінальні. По суті, як для мене, да, це моя особиста думка, що ця мусарня — це є кримінал. Вона не відділена від криміналу, це і є кримінал. І ще підвищувати зарплати і набирати туди людей. На хіба ви туди людей набираєте? Щоб що? Щоб для чого? У нас що, на фронті підрозділи забезпечені? Ні. Та невелика кількість поліцейських, десь п'ять відсотків, які на фронті, ніяк не витягнуть систему.
А тим часом
У справі колишньої нардепки Ірини Кормишкіної щодо незаконного збагачення у п'ятницю чотирнадцятого березня відбулося перше судове слухання. Нардепка свою провину визнала і готова піти на угоди зі слідством, у рамках яких, зокрема, вона задонатить на Зе Се У протягом п'яти місяців один мільйон гривень. Слухання по справі Кормишкіної наразі відкладено до рішення суду в іншій справі щодо винуватості чи невинуватості її чоловіка. Перелік вимог для Ірини Кормишкіної передбачає щиросердечне каяття, скерування у держбюджет України двадцять мільйонів гривень, перерахування донату на потреби Зе Се У розміром в один мільйон гривень протягом п'яти місяців, процедуру свідчень один проти одного, економію державних коштів шляхом суспільного інтересу, заборону обіймати держпосади протягом двох років. Слід зазначити, що Ірина Кормишкіна та її чоловік Юрій свою провину визнали. Чоловік екс-депутатки подав прохання про можливість виїзду за кордон на лікування. Наразі саме прокурор вирішуватиме, чи отримає він такий дозвіл. Слухання у справі Ірини Кормишкіної поки що відкладені. Суд спершу розгляне справу щодо винуватості чи невинуватості її чоловіка Юрія. Саме за рішенням суду будуть затверджені умови для угоди зі слідством для Юрія Кормишкіна. Як відомо, Юрію Кормишкіну висунуто звинувачення у недостовірному декларуванні доходів та неправомірній їх легалізації. Проти Ірини Кормишкіної було висунуто два звинувачення. У січні її запідозрили у приховуванні доходів, а в жовтні – у незаконному збагаченні. Варто додати, що на судовому слуханні не брати участі поручителі Кормишкіної Віталій Кім та Давид Арахамія.